Російської Федерації, я ж тобі кажу. Немає. О чому помилка найстрашніша і найбільша. Тобто, розумієте, коли привольно себе відчуває будь-яка розвідка в нашій державі, то я вважаю, що нашої взагалі нема служби. Тому треба все міняти треба, ну, або ставити на свої місця, як це було. Я не кажу, що тільки ми повинні займатися там однобоко, але по всіх напрямках треба відпрацьовувати. Бо те, що ми пустили знову на Чорноморський флот от, ФСБшників Росії, це абсурд в наш час.
Та це взагалі. Це все.
Я навіть не міг собі уявити, що таке можливо, але бачите, є.
Вам вітання передавали моряки з корвету Тернопіль. Ми їздили, але просто не було нагоди так з лютого.
Дякую.
От. Ну, там в них складні ситуації, тобто це все, що видається ззовні, ми, тобто будемо будувати, це все така говорільня, але вони говорять, що пройде ще років 5, буде, от тоді буде, як вони кажуть, більш, знаєте, як моряки можуть висловитися, тому що корабельний состав не міняється.